Ну, ось така станція получилася своїми руками. Тільки що завершив верхній ряд. Вісім панелей був давненько зроблений. Тепер тільки що закінчив другий ряд, вісім панелей. Сумарно панелі Jinko п'ятсот вісімдесят, два поля стрінга. Йде по вісім панелей. Сумарною мощ-, о, сумарною мощністю на дев'ять чимось кіловат. Це так вигляд спереді. А ось так вигляд з зворотньої сторони. Панелі лежать льожа, не стоя. Кожна панель максимально, наскільки можливо, буде не перекривається. І коли сонце, ну сонце зараз тут, коли сонце буде сходити ось тут, то побачимо, скільки буде генерувати, коли воно буде світити в задню часть цього поля. Ну, якась така отак робота. Повністю все змонтував сам. Сварочні роботи, монтажні. Жінка і мама допомагала тягнути вірьовкою панелі наверх. Ну, якось так. Побачимо, що буде далі.